Головне – довіряти. Я приїжджаю до готелю в Швейцарію, називаю своє прізвище, а мені кажуть: вас немає в системі. Починають шукати, пробують інші варіанти написання, перевіряють за телефоном. Нічого. Я відкриваю пошту, щоб показати бронювання, і бачу, я забронювала на двадцять п'яте березня замість двадцять п'ятого лютого. І що далі? Паніка? Ні. У мене абсолютний спокій і довіра. Адміністратори готелю зреагували неймовірно. Вони не просто сказали «нам жаль», а почали дзвонити в інші готелі, шукати мені місце, пропонувати рішення. Але усі номери були зайняті. Виявилося, що через подію, організовану доктором Джо, всі готелі були зарезервовані під зав'язку. Вибору не було. Офіційно я залишилась без житла. І тут мене осінило. Кейт! Ми познайомилися в дорозі, вона теж приїхала на цей ретрит. Я пишу їй, розповідаю ситуацію, вона передзвонює за кілька хвилин. Марія, місць немає, але мені запропонували поставити додаткове ліжко в кімнату. Якщо ти не проти, можеш жити зі мною. Я навіть не роздумовувала. Звісно, я погодилася. На заході я розповіла цю історію іншим, і деякі люди сказали: я б ніколи не пустив у свою кімнату чужу людину. А я ж була безмежно вдячна Кейт. Це було більше, ніж просто допомога. Це було нагадування. Світ добрий, люди добрі, рішення є завжди. І головне, коли я зрозуміла, що зробила помилку з бронюванням, я залишалася спокійною, бо знала, все вирішиться. І воно вирішилося якнайкраще.